На честь жениха. Майже рік тому дружина військового, що загинув на Херсонському напрямку, відкрила кав'ярню, концепт якої приурочила коханому.
Мого чоловіка звати Юрій Пододименко, він служив в 128-й бригаді, гірсько-штурмовій бригаді, кулеметником. Йому було 23 роки. Ми з Юрієм дуже, ну, загальному Юрію дуже симпатизували саме бізнес, він дуже любив саме цим займатися. І під час війни, по суті, і до війни ми про це говорили, але якось не дуже серйозно. А власне під час війни ми, так як він був на передовій, ми більше розмовляли, планували власне відкриття цієї самої кав'ярні, тому що я хотіла щось таке, де я зможу проявити себе, і він так само, де б міг проявити себе в плані бізнесу.
Заклад власниця назвала позивним чоловіка, таким чином хотіла віддати йому шану за захист держави та натхнення до відкриття бізнесу.
Над назвою я дуже довго думала, я хотіла, щоб назва саме була присвячена йому, тому розглянула позивний. І мені здалося, що саме позивний був би ідеально би сюди підходив.
Кав'ярню Ірина створювала та відкривала повністю власноруч. Однак підтримкою та опорою для неї стала її сестра у Польщі.
Здебільшого все робила власноруч. Також, що допомагала, це єдина моя сестра, яка, вона, на жаль, перебувала на той момент в Польщі, але в загальному вона постійно була зі мною на зв'язку і мене підтримувала, мотивувала, казала: давай, не бійся, роби.
За задумом, кав'ярня зберігатиме свою унікальність і залишиться єдиною з таким концептом, але про відкриття інших подібних закладів власниця уже задумується.
Ну, на рахунок філії я задумувалась, але поки дотримуюся думки, що це щось таке особисте, індивідуальне, і я хочу, щоб була тільки одна така кав'ярня.
Зараз Женіх усіляко підтримує українську армію, для цього запроваджують акції та організовують заходи, які сприяють донатам на ЗСУ.
Ми надалі підтримуємо військовослужбовців, особливо, власне, бригаду, де служив мій чоловік. Зараз ми проводимо, власне, такі збори для хлопців. В нас, наприклад, є морозиво за донат, кожна кулька, власне, йде за донат, можна задонатити. Розігруємо пляшку шампанського також за донат від 100 гривень. 24 серпня хочемо провести, власне, благодійний вечір, де буде виступати також побратим Юрія. Якусь розваги для діток будемо організовувати, все, що, власне, допомогти хлопцям, тому що зараз збори йдуть дуже важко, і ми намагаємося, власне, якось їх заохотити людей, щоб зібрати якомога більше коштів, щоб підтримати хлопців.
Діана Гуменна, Ростислав Маслов, новини 33 канал.